Доброго дня. Бувають такі випадки, що люди направляють заяви е, для надання відстрочки до Т Ц К, а відповіді їм так і не надходять. Вони або поштою направляють, або е, особисто здають їх, їх в канцелярію. Якщо ж немає відповіді, то що робити в даній ситуації? Я рекомендував скласти листа і направити його на три адресати: до Т Ц К, до якого ви зверталися, до обласного Т Ц К та Міністерства оборони з проханням повідомити, на якій стадії е, розгляду перебуває ваше звернення. Е, Також можна звернутися до адвоката, і адвокат е, може направити адвокатський запит з проханням повідомити, що як, е, на якій стадії перебуває розгляд вашого, вашої заяви, е, та також е, запросити копію прийнятого рішення відповідно до вашого звернення. В разі, якщо ж це не призведе до жодних результатів, тоді залишиться лише е, один варіант – це звернутися з відповідною позовною заявою до суду і зобов'язати е, Т Ц К розглянути вашу заяву про надання вам відстрочки. В разі, якщо ж вам буде потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені на будь-який мес- месенджер е, Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.